десяте січня. Говоритимемо про актуальне. До наших захисників на передову рушив мікроавтобус з найнеобхіднішими речами. Школам Кам'янського передали ноутбуки для організації дистанційного навчання. Театр імені Лесі Українки тішив глядачів. Цикл зимових свят завершився яскравою прем'єрою мюзиклу «Шоумен». Про це та інше розкажуть журналісти міської інформаційної служби у сьогоднішньому випуску новин. І з вами у студії я, Володимир Кремінь. Вітаю! І починаємо. Чергову партію гуманітарної допомоги передали кам'янським захисникам на передову. дев'ятого січня мікроавтобус, вщент заповнений найнеобхіднішим, вже вирушив до наших хлопців. Серед речей – інструменти, обладнання, термобілизна та запаси продуктів харчування.
Разом з ГО «Бджола», з освітянами міста, з ЦНАПом міста передали гуманітарну допомогу для батальйону ТРО Кам'янського району, передали тепловізор, бензопили, теплий одяг, продукти харчування, побажали хлопцям повертатись додому живими та неушкодженими разом до перемоги.
Дякуємо Кам'янській адміністрації за гуманітарну допомогу нашим оборонцям, які тримають оборону на самому нулі. Хлопці з Кам'янського, Жовтих Вод, Верхівців, всі хлопці бойові, всіх бойовий настрій, всі хочуть бити ворога. Пили, тепловізор – це те, що в першу чергу спасає життя. Заготівля дрів, ми обігріваємось.
Вночі ворог знову атакував населені пункти Нікопольського району. Обстрілювали з градів та ствольної артилерії. В межах інших територій району та області загалом ніч минула без надзвичайних ситуацій. Деталі розповідають надзвичайники області.
Сьогодні вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район, випустивши понад тридцять снарядів з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки та кафе. Всі деталі атак зараз з'ясовуються. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
І далі до актуальної політики інформація від Мінсоцполітики. У зв'язку з приєднанням Фонду соціального страхування України до Пенсійного фонду з першого січня дві тисячі двадцять третього року щодо питань перерахування та здійснення страхових виплат необхідно звертатися до органів Пенсійного фонду України.
Відтепер за новими змінами органи пенсійного фонду призначатимуть та виплачуватимуть такі види страхових виплат. Внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання – це допомога по тимчасовій непрацездатності у розмірі ста відсотків середньої заробітної плати, одноразова допомога в разі стійкої втрати професійної працездатності, щомісячні страхові виплати, виплати у разі переведення на легшу, нижчеоплачувану роботу, а також щомісячні виплати дитині, яка народилася з інвалідністю внаслідок травмування на виробництві або професійного захворювання її матері під час вагітності.
До окремого виду віднесені страхові виплати непрацездатним членам сім'ї у разі смерті потерпілого, а саме одноразова допомога сім'ї, одноразова виплата кожній особі, яка була на його утриманні, а також щомісячні страхові виплати. Детальнішу інформацію щодо страхових виплат ви можете дізнатися на сайтах Мінсоцполітики та на урядовому порталі.
Міська лікарня швидкої медичної допомоги від початку повномасштабного вторгнення не лише обслуговує місцевих мешканців, але й лікує поранених бійців та вимушених переселенців. Для повноцінного обстеження пацієнтів отримали апарат ультразвукової діагностики. Усі деталі у сюжеті від моїх колег.
Політична партія «Бджола» систематично підтримує медичні заклади міста. Разом з благодійним фондом Hope and Help та фондом розвитку Кам'янського передали апарат ультразвукової діагностики для міської лікарні швидкої медичної допомоги.
Ми неймовірно щасливі, що сьогодні знову можемо допомогти нашим мешканцям, вимушеним переселенцям та нашим воїнам. Ми впевнені, що ці медичні апарати обов'язково допоможуть нашим лікарям у роботі. Ми дякуємо за співпрацю політичній партії «Бджола» та міському голові Андрію Білоусову. Ця політична сила, ці люди сьогодні власним прикладом показують, що саме повинні робити, напевно, всі політичні партії заради швидкої перемоги нашої країни. Щиро дякуємо і разом до перемоги.
З початку війни кількість пацієнтів у лікарні значно зросла, тож такий апарат вкрай важливий для швидкого обстеження хворих, розповідають лікарі.
Ми отримали ультразвуковий апарат Toshiba від фонду Hope and Help і фонду розвитку Кам'янського. Цей апарат допоможе нам надавати більш якісну медичну допомогу як цивільному населенню, так і військовим, які надходять до нашої лікарні.
За одинадцять місяців війни лікарня швидкої медичної допомоги поставила на ноги більше тисячі наших захисників, а кожна одиниця нового сучасного обладнання лише посилює медичний фронт нашого міста.
Півтори тисячі сучасних ноутбуків передали вчителям Дніпропетровщини. Із впровадженням змішаної форми навчання вчителі потребували доступу до мережі, щоб проводити онлайн-уроки, не зважаючи на стабілізаційні та аварійні відключення світла. Завдяки ініціативі фундації Олени Зеленської та проєкту «Цифровий актив для України» техніку отримали тридцять чотири громади Дніпропетровщини. Це школи Дніпровського, Новомосковського, Нікопольського та нашого Кам'янського району. Придбати її допомогли компанії Microsoft та компанія Hewlett Packard.
Перша леді України Олена Зеленська розповіла, що наразі підтримка освітян є пріоритетною. Пані Олена зазначила, вчителі навіть у воєнний час несуть знання, а учні прагнуть їх здобувати. Доки діти вчаться, а вчителі навчають, у нашої країни є майбутнє. Отже, наше завдання – робити все для того, щоб освітній процес тривав. Всі навчальні заклади Кам'янського отримали по дев'ять ноутбуків. Ми завітали до гімназії номер тридцять чотири, де нові гаджети отримали вчителі початкової школи, вчителі англійської мови, фізики, хімії, зарубіжної літератури та інші. Директорка закладу Олена Клюєвська нові гаджети розподіляла за простим принципом: тим, у кого був старий комп'ютер або взагалі його не було.
Дуже-дуже задоволені мої колеги, вчителі, Тим, що сьогодні про нас навіть такий важкий час, коли йде війна повномасштабна в нашій державі, нас не забувають, і наша держава, і особисто Олена Зеленська надала нам такі гарні ноутбуки для роботи в онлайн. Це дуже сьогодні актуально, і вчителі сьогодні задоволені.
Мобільні комп'ютери для вчителів – це вже необхідність, адже сучасна навчальна програма потребує нових передових методів.
Ми навіть і не мріяли про таке. Вони нам потрібні для роботи, дуже потрібні були. Ну, ну, ми зараз працюємо в змішаному режимі, тому е, працюємо і в онлайн.
Особливо в онлайні.
А в онлайні працювати без техніки ніяк не виходить у нас, не виходить. Тому ми дуже дякуємо, дуже ми задоволені.
Освітня галузь міста якісно організувала роботу під час війни. Школи не лише навчають наших дітей. На їх базах створили пункти незламності, відкривають свердловини із водою для мешканців, невпинно працюють волонтери. Педагоги Кам'янського міцно тримають свій освітній фронт, а кожна допомога на державному рівні тільки посилює та розширює їхні можливості.
Кам'янський академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки вміє дивувати глядачів. Минулої суботи в театрі відбувся прем'єрний показ за мотивами американського біографічно-драматичного мюзиклу «Величний шоумен» про життя американського антрепренера Фінеаса Тейлора Барнума, який організував один з найпопулярніших бродячих цирків дев'ятнадцятого століття. Про ідею мюзиклу, акторський склад та передбачуваний аншлаг розкажуть наші журналісти.
Новий рік ознаменувався для Кам'янського академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки змінами. Тепер у театрі працює новий режисер Артур Прокоп'єв. Незважаючи на молодий вік, Артур вирішив не зволікати з проявами свого таланту. Тож уже у різдвяний вечір запросив глядачів на прем'єрний мюзикл «Шоумен». Ходімо дивитись.
Ми хотіли зробити щось таке, щось таке легке в той, в той же час ем, підняти якісь, якісь такі теми, знаєте, сімейні, теми, теми мрії, бо нам зараз всім не вистачає трішки того промінця, промінчика світла.
Так режисер театру відгукується про свій прем'єрний мюзикл. Це не вперше Артур Прокоп'єв працює на театральній сцені Кам'янського. У дві тисячі дев'ятнадцятому році тоді ще режисер Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Панаса Саксаганського у Білій Церкві дивував маленьких кам'янчан виставою «Рапунцель». А наприкінці минулого року вийшла вистава за п'єсою Ніни Захоженко «Я норм» про підлітків із Бучі у перші два тижні повномасштабного вторгнення. І це тільки початок. Ідеї творчих планів у молодого режисера безліч.
Можливо, то буде вистава за п'єсою Мюррей Шизгал «Любов», «Love» назва.
Можливо, це буде ще вистава молодої драматургині Алекс Вуд «Четверта стіна». Поки, поки от дві такі роботи. І буду думати ще якусь казку, бо дітям потрібно теж щось прийти і подивитись щось нове, свіже, і теж не просто подивитися і ні про що не думати.
Незважаючи на масштаб мюзиклу, підготовка тривала всього три тижні. У постановці задіяні тридцять артистів драми та балету, а також музиканти оркестру. Виконавець головної ролі Євген Босенко зазначає, були дні, коли репетиції тривали з перервами від ранку до вечора, але атмосфера на сцені була легкою та невимушеною.
Мені дуже сподобалося робота, працювати з Артуром, тому що ми на одній хвилі, і ми цей курс разом тримаємо. Він мені сказав, що він хоче бачити на сцені, я йому це відобразив. Він каже: чітко, це те, що я хотів.
Артистку театру Анну Макеєву ми зустрічаємо перед виходом на сцену. В мюзиклі вона грає кохану дружину головного героя. Оскільки в реальному житті актриса незаміжня, зізнається, для неї ця роль є не такою вже й легкою, але напрочуд важливою для професійного зростання. А головна тема «йти до своєї мрії» неабияк імпонує молодій актрисі.
Ідея вистави про мрію, про те, що все можливо, якщо цього тільки захотіти. І е, дуже важливо, щоб була підтримка, щоб були поруч люди, на яких ти можеш покластися, і які можуть допомогти в будь-які часи.
Роль у мюзиклі одного з ключових персонажів для Владислава Дубініна є другою в театрі Лесі Українки. Тут він працює всього два місяці, але вже дивує харизматичною грою.
Це вистава про, саме про це, про суспільство, яке не сприймає людей не схожих. Я граю ем, підприємця театру, якого головний герой кличе до себе, щоб врятувати його програму, циркову програму.
«Шоумен» – це мюзикл, який розкриває не тільки вокальні та акторські дані, але й хореографічні та акробатичні вміння. За словами головного балетмейстера театру Наталії Клішиної, це була спільна плідна робота, адже разом із нею постановниками хореографічних номерів виступили Анастасія Астахова, Владислав Дубінін, Євген Дудка та Олександр Пушкарьов.
Це щось унікальне, бо такого шоу в нас ще не було. Різноманіття. Працювали до пізньої ночі із задоволенням. Сьогодні, ну, для нас це теж свято.
Мюзикл складається з двох дій і триває дві з половиною години. Під час антракту ми поцікавилися враженнями усміхнених глядачок.
Мне очень нравится, очень нравятся актеры. Здорово поют. Все хорошо, все прекрасно. Спасибо большое актерам, спасибо большое театру.
Дуже подобається. Я перший раз у цьому театрі.
Кому квіти будете дарувати?
Євгеній Босенко.
Е, Давно його знаю. Е, Перший раз на його е, виставі.
Кожна вистава е, викликає, ну, повагу за наш, за наше місто, що в нас взагалі такий театр, <laughs> такі талановиті актори.
Працюють постійно, з натхненням і на втіху глядачам, ділиться директор театру Маргарита Кудіна, адже кожна прем'єра для них – маленька перемога на мистецькому фронті.
Вітаю усіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю миру, добра, здоров'я і сили духу. Під час зимових свят ми показували казки для дітей, вистави і концерти для дорослих. І закінчуємо цей святковий цикл прем'єрою мюзиклу «Шоумен». Ми завжди працюємо для вас, дорогі наші глядачі.
Щодо мюзиклу, пані Маргарита не прогадала. Після перегляду «Шоумена» хочеться сказати словами одного з головних героїв Філіпа Керолайна: «Люди виходять щасливішими, ніж прийшли».
Ну а тепер від новин синоптиків. Морози таки тривають. Температура повітря в ніч на середу становитиме мінус одинадцять градусів, а от вдень до мінус п'яти. Без опадів. Вітер південно-східний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Пориви п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. У зв'язку з цим Де Ес Ен Ес області попереджає про небезпечне метеорологічне явище та закликає мешканців бути вкрай обережними. Ну а це були всі новини сьогоднішнього випуску. Відеоматеріали телекомпанії доступні до перегляду на ютуб-каналі Т Р К МІС. Нагадаю, що на сайті міс ді пі ю ей можна знайти останню інформацію про життя нашого рідного міста. Ще більше цікавого оперативно з'являється у наших соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. З вами був Володимир Кремінь. Слідкуємо за новинами, дбаємо про себе та близьких і віримо у нашу перемогу. Все буде Україна!